Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Дрогобичі посеред вулиці скрутили чоловіка і заштовхали в авто, при цьому його активно відбивали громадяни. На відео бачимо, як двоє людей в цивільному намагаються крутити чоловіка, проте через його кремезну статуру їм це не дуже вдається. Потім цивільні викликали підмогу, під'їхало ще одне авто. В результаті чоловіка забрали, чи пов'язаний інцидент з Т Ц К наразі не повідомляється.